89 900 мы сделали всего вакцинации от COVID-19.
А от по комунальним підприємцям ви ж теж їздили, так?
И дети.
Робили?
Да, так мы не только по ним, ну, не то, что мы гордимся этим, но мы первые в области, которых нас, когда началась вакцинация от COVID-19, нас попросили в Черкасском ребята, которые уже были подготовлены ехать на фронт, мы их вакцинировали, наши мобильные бригады выезжали туда.
Угу. А чому їхні не виїжджали?
Ну, по Павлограду такое доверили. И мы с удовольствием, с большой гордостью выезжали. У нас есть фотки, мы их, понятно, это показывать нельзя, там с ребятами. Мы их вакцинировали. Мы, наверное, раз, может быть, и 10 выезжали туда и вакцинировали ребят, которые выезжали на фронт. То есть мы там, вот это вот, мобильные бригады мы выезжали 80 плюс, да,
Угу.
и вообще к людям немобильным, это наши мобильные бригады, которые выезжали на дом. И работал же центр вакцинации, и...
Автобус був ще?
Что-что?
Автобус у вас ще був? Їздив?
Да, автобус, и очень хорошо мы на нем работали, пока вот это все не началось. Автобусом тоже мы выезжали, было два вручено в Кривой Рог и нам. Очень, вот, допустим, поехали на Химмаш, и люди прямо вот, ну, стали возле завода, люди приходили, очень люди очень довольны были, очень комфортно для людей, прежде всего это было. И сейчас, на данный момент, мы ни на минуту не прекращали вакцинацию. Мы получаем вакцину при каждой, центр вакцинации не работает, но при каждой амбулатории работают кабинеты, працюють кабінети щеплення від COVID-19. Це окремо від того кабінету, де ті вакцини, щеплення згідно наказу. А від COVID-19, наприклад, тут 221 кабінет. Ну, наразі можна було б і подивитися, ну, люди там є, але, на жаль, світла немає, все ж вноситься в систему. Є генератор. Якщо на випадок того, що треба звести всі вакцини, звозимо сюди і включаємо, будемо включати в генератор. Генератор буде стояти там внизу, на вулиці. Оце, ну, це ви його готуєте, так?
Уже работает, включили все.
А, вже включили.
Подключили.
А другі вакцини, там світло є?
Да. В других амбулаторіях є світло, да.
Світло є, ви тут, все, молодець, молодець, все, добре, добре.
Да, отут немає, на тут.
Ми можемо відкрити, бо вже генератор працює. Ось дивіться, вакцина. Вакцина.
Це пустий систему. Тобто при кожній амбулаторії нічого не помінялося. Тобто ми працюємо в тому режимі, що ми працювали, ну, посиленому режимі, да? Тому що до нас приходять ще люди, от, за цей період, що як розпочалася війна, 3689 людей, які до нас приїхали з різних місць. Працюють кабінети прийому температурящих хворих. Тобто, де ми приймаємо температурящих, робимо їм швидкі тести, призначається лікування, даються телефони, якщо це внутрішньо переміщена особа, щоб змогла зателефонувати лікарю, або лікар телефонує. Тобто цей зв'язок, він існує, і величезна увага саме приділяється нашим пацієнтам, містянам міста Павлограда, особливо і людям похилого віку. Хочу сказати, що ми виписуємо доступні ліки не тільки своїм мешканцям міста Павлограда, а й ті, що прибули, якщо гіпертонія, сахарний діабет, то це і серцево-судинні препарати, це інсуліни, це антибактеріальні препарати. Якщо паліативна допомога потрібна, то у нас є невідкладна допомога. Ми не тільки паліативну допомогу, тобто, ну, це наркотичні онкохворі, а і виклики, які передає швидка допомога, якщо вони ж виїздять тільки на екстрені виклики, то гіпертонічні кризи, там, головні болі, виклики, які нам передає швидка допомога, ми виїздимо, в тому числі і внутрішньо переміщені особи. І вони про це знають. Якщо щось вони не знають, вони навіть знають, кого не запитай, вони знають, де знаходиться амбулаторія. Якщо не знають, то вони дуже швидко це взнають. Ну, ви знаєте, хочу сказати, що дзвінків, ну, наприклад, у мене стало менше. Це що означає? Що люди знають, куди звертатися. Якщо якісь виникають проблеми, ну це, знаєте, є і людські фактори, все. Люди телефонують мені, лікарям нашим. Ми допомагаємо, і ці всі їхні побажання, профілактика, лікування, ми все вирішуємо. І хочу сказати, що люди звертаються зразу не в лікарню. В лікарню треба електронне направлення. Вони звертаються до сімейних лікарів в амбулаторії. Вони залишаються або у нас на лікуванні, або профілактика, там вакцинація, ще щось, просто якась психологічна допомога.
Якщо потрібна госпіталізація, електронне направлення або на аналізи, які ми не робимо, базові. І, до речі, у нас всі аналізи безкоштовні. І все безкоштовно на первинній ланці. Якщо потрібна госпіталізація, електронне направлення, і людина скеровується або в першу лікарню, або в лікарню інтенсивного лікування.
А як ви відноситесь до того, що нема світла зараз в лікарні?
Ситуация в стране такая, мы полностью согласны, ну, будем надеяться, что все отстроится. Терпим, ждем.
Навіть говоримо, що такий-то, такий-то електронне направлення має, до вас направлення на госпіталізацію.
Ну це відшкодовує держава, так?
Да. Це відшкодовує держава, да. А якщо ви направили до якоїсь лікарні, то по електронному направленню, то це буде відшкодування.
Угу.
Да. Ну, це, ви знаєте, кошти не завжди, да, лікарям треба платити і всьому персоналу, але якщо людина прийшла і не має декларації, і стреси, і яка не має нічогісінько, і один на один, то ми завжди хочемо допомогти. Ну, все робимо для того, щоб допомогти.
Але це вже не відшкодує держава, це вже.
Якщо немає декларації, то держава, да, це не буде відшкодовувати. Ну, вони майже ну, от практично, кого не запитаєш, вони звертаються. У вас є декларація? Спочатку вони не розуміли, говорять, що вона десь там, там. Добре, добре, ми вас будемо, найдемо, найдемо. Людина дивиться, що ми її знаходимо. Якщо хочуть заключити декларації, то будь ласка, заключають декларації. Ось, і в четвертій амбулаторії ми пропонуємо, у нас лікар, молодий лікар, який ще добирає людей. Да? Він, ну, його деякий час не було, він до нас прийшов. Люди залюбки йдуть, заключають декларацію, спілкуються з ним. Це дуже-дуже важливо, коли є, знаєте, коли ти говориш, говориш і не по телефону говориш, а говориш із пацієнтом, який прийшов, який пережив таке страхіття. Ми дивимося з телебачення, ракети там літають і так далі, і таке інше. А люди, які в підвалах жили, там діти. Ну, я як фахівець за фахом, я педіатр. Я залюбки приймаю, люди приходять, і це для мене честь.
Розкажіть про процедуру щеплень.
Пацієнт заходить в масці, заповненою згодою. Ми вносимо всі дані пацієнта у комп'ютер, в його картку, та потім, після того, як ми переконалися в тому, що це той самий пацієнт, це він, перевіряємо по документах його дані та вносимо всі його також дані в ноутбук і вакцинуємо.
Які наразі є вакцини в наявності?
Зараз в наявності Коронавак та Pfizer.
Якщо роблять бустерну, переваги.
То переваги які? Те, що пацієнта буде додатковий імунітет, він вже зробив дві основні вакцини, точніше дози основні, і бустерні, третя та четверта, це вже додатковий імунітет від омікрону.
А як ви вважаєте, те, що без світла зараз ви працюєте?
Ну, доки є можливість, доки дозволяє батарея <laughs> нашого ноутбука, так намагаємось працювати.
Ви зараз без світла працюєте в умовах. Як ставитесь до цього?
Без світла, да. О, ви скільки, о 3:30 ввімкнули світло, і ми, ну, встигли. Ми все записуємо в журнал, всі дані хворих записуємо, да. І потім вже як світло буває, ми направляємо.
Тобто вам зараз доводиться писати?
Вчора було темно до 4.
Як пацієнт, як вважаєте, це добре, що зараз працюють лікарі без світла? Чи ви б почекали, поки світло з'явилося?
Не, ну, конечно, добре, потому что люди ж болеют, и когда хоч есть.
Ні, погано, що світла немає.
А, не, не, я говорю,
Добре.
Ні.
Ні, не він
добре, що лікарі працюють.
А, що ми працюємо, що ми
Да.
Ну, потому что ж люди ж болеют, и тогда, когда світла немає.
працюємо.
Що б ви побажали лікарям?
Ну, щоб світло завжди було. І щоб не було війни.
Вам доводиться працювати без світла в таких фронтових умовах. Як справляєтесь?
Важко справляємось, поки у нас комп'ютер працював, ми працювали, виписували всі направлення, ліки виписували. Ну, а зараз пишемо на собі в блокнот. Як тільки буде світ, будемо обов'язково все виконувати.
Ну, без світла приймаю.
По-другому ніяк. Приймаємо, да. Пацієнтка була, ви ж бачили.
Дякую.
Да.
Ось сьогодні. Там у нас педіатричне крило. Отут у нас акушер-гінеколог. Ну, сюди. Ліфт у нас класний ліфт, показали б, але... Ні.
Ми казали.
А, ти вже катався, да?
К сожалению, да.
Успів.
А забір, а ну йдемте в лабораторію, подивимося. Да. А забір крові, якщо із вени, то беремо на другому поверсі. Ну, зараз покажемо саму лабораторію. Ідуть з передихами, але якщо треба там піднятися, доброго дня. Якщо треба там на третій, четвертий поверх, ідуть люди. Дивіться, як дівчата викручуються. Це у нас центральна лабораторія.
Доброго дня.
Але на хімзаводі, ну так, історично, поки що, слава Богу, світло не виключається. Вони взяли всі аналізи, поїхали там робити. Викручуються ситуації. Ось дивіться.
Вам доводиться працювати в таких жорстких умовах.
В таких умовах.
Розкажіть, як викручуєтесь?
Ну, як ми викручуємося? Стараємося, оце ж зранку робимо забір крові з 7:30 до 10. Ну, а також всі ті, кому ще потрібно робити. Ну, а потім дивимося, якщо є у нас світ, то робимо, а як ні, то ми стараємося то на хімзавод їхати або на ПШС. Ну, ми завжди робимо всі аналізи вчасно.
На дому, якщо лежачі лікар.
Да, так. У нас є ну, эти, вызова на дом, теж ми їздимо і робимо всі аналізи. Всіх ми обслуговуємо. Кому потрібно, ми нікому не відмовляємо. Все це ми робимо безкоштовно.
В разі, якщо у нього є направлення, ну не можеш так просто.
Безкоштовно. Да, так, є направлення.
А якщо направлення немає, то платно, так?
Якщо так, да, якщо.
У нас аналізи безкоштовні за направленням лікаря.
Ну, опять же, воно не безкоштовні, просто держава відшкодовує.
Ні, да, ну для пацієнта безкоштовно. Для пацієнта.
А сам вот этот прибор.
А ось аналізатор.
Мгм.
Угу.
Покажіть, будь ласка.
Ну, він виключений, аналізатор крові, але ми його зараз не включаємо, тому що немає
Ну, понятно, що зараз світла нема.
Угу.
енергії. Ну, тут ми робимо аналіз крові общий, загальний. Ну, от, робиться аналіз 2 хвилини на один аналіз. От скільки у нас іде там 60-70, отак ми робимо.
Ну, а стандартно за день скільки приймаєте людей?
60, 55, 60, 65.
Ну, це немало.
Да, по-різному, ну, да, це у нас в середньому іде так.
Розкажіть, будь ласка, як вам працюється?
Працюється. В таких условиях працюється, як всім і живеться.
Ну просто.
Вызова як є, ось колеги бивші мої, теж вызова скидують. Помимо цього, обслужуємо всі хронічні заболівання, що є.
Ви також працювали на машині скорої допомоги.
Да, і там теж.
Розкажіть, чи були неадекватні пацієнти та як ви з ними
А неадекватні пацієнти завжди маються. Тут теж буває.
справлялися?
Ну, Як вам сказати з неадекватними? Спасибо роботі на скорій помощі. Мене посилали в основному отвозити психічно хворих больних. Ну, як то так от. Цим цікавився, з цим працюю потихеньку.
Чого зараз хочете, бажаєте?
Що?
Чого зараз бажаєте?
А що у нас народ бажає? Я не буду повторяти це слово. Хай Росія йде вместе з кораблем і Путіним своїм. По-моєму, наші адекватні люди всі це хочуть.
Знаєте, професійний працівник. Дивіться, доброго дня. Дивіться, там є знак, який не дозволяє сюди заїжджати. Розумієте? А ви заїжджаєте. Цього не потрібно робити. Будь ласка. От понімаєте, такі наглі просто. А, да, скажуть, ну вибачте, там я поїду там. Ну. А їм постав шлагбаум, вони його дірвуть. Там знак стоїть. Ну для кого цей знак? І в екстремальних умовах все. І в екстремальних умовах наразі робляться аналізи. Але вони будуть зроблені. З усього треба знаходити вихід, безвихіддя просто немає. І тоді ми живемо, і тоді жити, і все.